Від дуже неприємного експірієнсу Іллі Забарного у матчі Парі Сен-Жермен Байер Леверкузен і до дуже ганебного виступу українських клубів в Лізі конференцій на етапі ліги. В четвер ввечері і для Динамо, і для Шахтаря все сталося дуже і дуже погано, тому що гірники у Кракові приймали польський клуб, за іронією долі, з іншого польського міста Варшави Легію, і поступилися там, де не можна було це робити, навіть з ідеологічної сторони, тому що ми знаємо, наскільки неадекватними бувають ультрас Легії, багато антиукраїнських гасел в тому числі, і ще більш від цього неприємна поразка на останніх хвилинах матчу. Ну а Динамо, Динамо як зазвичай, в принципі, абсолютна ганьба, абсолютно жахливий виступ у Туреччині проти місцевого Самсунспору і поразка нуль три. Кияни могли забивати, гірники могли забивати більше, але зрештою, давайте визнаємо, результати закономірні. Два наших гранди програють, поступаються. У гірників принаймні була перемога в першому турі над Абердіном, тому вони сімнадцяті, а динамівці після двох поразок в двох турах на тридцять четвертому одному з останніх місць. Тому напишіть в коментарях, чи взагалі можете щось сказати про виступи наших в Єврокубках. У Динамо і Шахтаря дуже давно не було такої затяжної серії без перемог і у чемпіонаті України, і у Єврокубках, і це ще більше показує кризову ситуацію в українському футболі, особливо у клубному. Також прошу поставте лайк цьому відео і також, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.